Всім приветики. У мене вихідной. Я дома. Сама. Всі в школі, а я вдома. І <laughs> воно там ззаду <laughs> виглядає те, що я вам зараз хочу показати. Ось тут оцю дівочку ще треба показати, як вона сидить і як вона дивиться, коли до неї підходить Ума. Вони ж соперниці, вони соперниці, дві сучки. Де, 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 де. Ума, не начинай. Нана не здає позиції до последнього. Да, Нана, ти моя булочка. Ось ще цього дядька треба показати. Оцього дядька, в нього сьогодні іменини. Іменини. Брауну вже сьогодні 7 рочків. Ось сивина уже тут проблескує сивина. Ну, мужчина в расцвете сил сейчас якраз зуби такі хороші зуби. Лежить, віддихає. Віддихає. Вони поїли корму, да. Вони поїли і віддихають. Тіньочку. І так, у мене сьогодні план вообще лютий на день. <laughs> Мені треба ці остатки сладкого злить або, не знаю, допить. І сьогодні ще буде збор цих плодов, якщо я вспію. Ось оце ви бачите? <laughs> Бутилку роздуло к чертиній матері. Ну, я її вже відкрила, вона не вибухнула і не побила ні. Ой. <laughs> Коротше, це ж бузина. Це вино, а це бузина. Ось ще один образець. Уже успіла попробувати, ну що вам скажу. Ну це що виходить? Весь червень, весь липень, весь серпень. І почти вже 5 жовтня. Ну, коротше, 3,5 місяця, считайте. Пить його вже я б не рекомендувала вообще. Ну, якщо добавить сахара, то може кислость переб'ється. Ну, воно вже як уксус, я не знаю. Стоїть ли його пити. Я ще й на голодний желудок. Ще ось хотіла в магазин йти по хліб. <laughs> Боюсь, що не дойду. Показую свій кулінарний шедевр. Шарлотка. Другий день підряд готовлю, бо не можу нею наїстися. Більше муки сьогодні сюди додавала, воно тільки от формочки лясь і отпало. Яка красота получилася, я не можу вообще. Объедение, можна вже туторіали на YouTube знімати. Всі кажуть, що я похудала сильно. Та оце дивлюсь на себе.
Походу, точно. Треба глистів потравити. <laughs> Щось мене теж накриває оця осіння лихорадка. <laughs> Подивіться, яка тут спочатку красота, да? Це осокори. Там воно мій двір, але тут його не видно. <laughs> І це місце тусовок мого дитинства, так сказати. Школа в мене якось завжди собак брала, я і тут на острові гуляла з друзями, ми тут тусувалися. Прийшла така ідейка ще вчора, як я їхала додому, що а не зробить би просто подборочку пісень не очень популярних «Один в каное». Ну, мені кажеться, що вони не дуже популярні, бо в кого не спитаєш, ніхто їх не знає. Одиниці ізбрані знають ці пісні тільки. Я їх дуже заслуховувала прямо до дирок, ще як в школі була. От я хочу сьогодні всі пісні, які я, мабуть, не буду викладати по черзі, бо вони там є і занадто короткі для одного відео. А я їх просто всі в одне втулю. А ви послухайте і скажете, чи знали ви щось взагалі із того, що я сьогодні буду співати, чи понравилось вам, чи може почнете слухати. Достаємо гітарку. Ой, скільки вона за мною пройшла уже всього. Моя хороша. Після 9 класу мені її батя з мамою подарили. Де вона за мною тільки не була. Даже за границею вона за мною була. Ми колись із хором їздили на першому курсі моєму. Скільки вона перипетій пережила мого настроєння, моїх сльоз, на неї сюди вони капали. <laughs> І зараз разом з нею і разом з вами ми погрузимося в атмосферу мого дитинства. 11 клас, після школи, йду гулять із собаками. Краду десь яблука, ложу їх в карман біля телефона, де грає «Один в каное». Такий зараз буде вайбік у цієї пісні, як ти виходиш на поріг зранку, не знаю. Сонечко так світить последні літні теплі деньки. І сразу в мене вайбік просто навіюється. І хочеться прямо на весь двір, на всю вулицю співати цю пісню. А я взагалі ті слова співаю? Да. Фу. <clears throat> Так, сім пісень, наверное, я довго буду записувати з моїм количеством дублів. <laughs> Ладно, знімаємося резко, просто как оно есть, як я люблю, да? А вітер тихо колихав білизну, яка висіла на краю балкону, і віддавалась повністю наскрізно промінню стихлому та ще палкому. Згасав яскравий вечір, колихались смарагдові листки натхненних вишень. І моє серце, що не розкохало, пришвидшило своє биття на тиждень, пройшлася тихо, плавно по камінню, і розляглась на ньому темна кішка.
Віддавши у цю мить себе промінню, яке згасало просто і розкішно, і я віддав промінню своє серце, яке й так яскраво променилось, закоханістю, що не проминеться, те серце, що фатально провинилось, а вітер тихо колихав білизну. Да, де. А вітер тихо колихав білизну. Да, де. Следующа пісня «Колискова» називається. Я була, мабуть, в 11 класі якраз. І ми поїхали в сусідню школу на вечір. Тоді були вечорниці андріївські і проводили заходи. Ну, в мої то времена ще проводили такі заходи, що школи з'їжджалися одне до одного. І ми там із моїм другом виступали і співали цю пісню. Ну, якби колискова, щось наближене до народного, андріївські вечорниці, туди-сюди. Ну, я часто думала в ті времена, як я ще це слухала, ну, і зараз я це слухаю, вчора, наприклад, по дорозі додому. Я думала, що цю пісню я колись буду співати своїм дітям. Ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, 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 плота. Сон дрімоту питається, де ми будем ночувати, ночувати, де хатинка тепленькая і дитинка маленькая, і дитинка маленькая, там і будем ночувати, і дитинку колисати, колисати.
Така коротенька вона, ну геть. Ну. Наступна пісня, вона така сумна. У мене буде поочередно. Сумна, така собі, весела. Я не знаю, один в каное нема веселих пісень взагалі. Такий вайб зараз. Щас. Треба настроїтися. Я так більше не можу уповати на пошук не видно тут. Так ніби ти тут, ніби ти тут. Я так більше не можу шукати в кожному тебе. Забудеться, а коли, якщо моя любов сильніша за смерть, живіша від живої води. Я вже трохи навчилась, їм вже майже не видно, та все одно забудеться. А коли, якщо моя любов сильніша за смерть, живіша від живої води, забудеться, а коли, Якщо моя любов сильніша за смерть, живіша від живої води. Така, ну така пісня в них теж є. Трошки присіла, бо сонце сильно мене б'є. І так, слідуща пісня. От напишіть, як ви думаєте, яка квінтесенція, який сенс, який смисл взагалі закладала солістка Іра? Який вона закладала смисл в цю пісню? Да? Мені дуже інтересно, що ви скажете. Така вона взагалі, такий вайб зараз буде. Ми її сюди співали з Юріком і Занькою в ті времена. Більше таких времен не буде. Я її трошки цю пісню скорочу. І напишіть, чи знаєте ви її взагалі. Я так люблю це вступлення. Ми в ті времена її взагалі ще і грали, коли навіть акордів в інтернеті, мабуть, не було до неї. На слух підбирали. Не сповільнюй певний крок, за тобою йде старий самотній вовк. Він читає по спині. Ти приймаєш дивні форми на сіні. Ні, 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 ні. В повні серця не повністю видно, місцями бувають певні плями, але повні легені скафандри скинули нам прямо. В повні серця не повністю видно, місцями бувають певні плями, але повні легені скафандри скинули нам прямо. Не крути своєю головою вліво, вправо, поки вовк з тобою дихати не маєш права ти і ти сама, твої єдині свідки. Може, з'явиться таксі ні звідки і врятує. На Темний і самотній дух, він ворог твій чи друг. Вовк, вовк. Така вона таїнственна, ця пісня, я не знаю взагалі, навіває якісь такі аж прям мурашки по кожі, я не знаю. <laughs> Пишіть, що думаєте. І так, наступна пісня. Така вона коротенька. Ну, я її дуже сильно люблю. Прям дуже сильно. Я зламаю тебе нараз, я вже маю на то план. Зачекай тільки зараз, перекрию у ванні кран. Ти не зможеш тепер піти. Я відчула, я знаю, і кити, на яких ти розпливуться, хто куди, твій світ зламається, і ти такий розгублений і мокрий, може, крикнеш: Боже, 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 от і все. Я б не стала цього отак, отак прямо і вголос, та втрачаю усякий такт, коли бачу твій голос. Ти не зможеш тепер піти. Я відчула, я знаю, і кути, у яких ти закругляються, зникають, люди каються, караються, а ти, щоб допливти, прокличеш двічі, тричі, може, Боже, Боже, Боже. От і все. От і все. От і все. І ще одна. Така хороша пісня просто. Я її ще в ті времена своїй молодості на слух підбирала. <laughs> Слухайте і напишіть, про що ви думаєте, який сенс. Ну, якщо хочете. Якщо не хочете, не пишіть.
Лягай мені німина, тихо на коліна, тиждень другий в землі, піде з рота піна, вийду з дому двірники, стануть гарувати, але марно все одно будем зиму, будем зимувати. Будем зимувати. Лягай мені на коліна, я розкажу тобі, жучка, як вони рвуться, як пси, Боже, спаси, як страшно, як вони рвуться і падають, скриплять з дерева нас кидають. Як ви то, як ви не дати їм піти, може ти скажеш. Бо будем зиму, будем зимувати. Лягай, приблуда, на коврику, а я візьму собі ковдру. Колами, колами, зграї над коминами втікають від зими. Будем зимувати. І так, дуже багато хто любить цю пісню. Її можна було б взагалі виложити віддільно. Но заспіваю її тут. Пісня про мене. Де вони? Де вони? Тихі добрі слуги світлої моєї сторони. Де ви? Де ви? Знайте, мене обсіли леви.
Знаєте, тут, де я замітала, виступив бруд. Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, демони кати, демони звірі, де вони засіли? О, о, де вони засіли? О, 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 де я, і куди пішла моя остання фея? Хто тут? Хто тут? Вір або не вір, у моїй голові віддає накази звір. Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, демони кати, демони звірі, де вони засіли? О, о, де вони засіли? О, о, де вони? Така пісня про бесів в голові, про чортів, понимаєте? <laughs> Кожний своїми тараканами, своїми чортами. От у мене вони теж є. І последня, така прям моя любима пісня. Вообще вона мені нравиться, ну, не знаю, вона, мабуть, вважається не дуже популярною. Напишіть, чи ви її знали. Мама, який то сьогодні день, не відсувай штори, бачиш, я сплю, а в небі багато пісень, багато тяжких нот, багато гірких слів, вже краще втикати в нот, на пару днів стулити свій рот. І тут мене хап, і тут мене хоп, а там вище так, та тут вище стовп. Я думала ніч, я думала день. Боже, за що мені стільки сумних пісень? Мама, а хочеш не йди, хочеш скажи мені, звідки у мені береться ж стільки цієї води. Я не дорікаю, я зовсім не проти, я просто записую ноти. В небі пісень, як наших з тобою зим, а менше сто. І тут мене хап, і тут мене хоп, а там вище так, та тут вище стоп. Я думала ніч, я думала день. Боже, за що мені стільки сумних пісень? Де? Боже, за що мені? Ха, ху, ха, ху, ха, у. І тут мене ха, і тут мене хоп, а там вище так, то тут вище стовп. Я думала ніч, я думала день. Боже, за що мені стільки сумних пісень? Де? Я її можу співати безконечно, отак. Ха! Хо! Ха! Хо! <laughs> Ой, як хорошо, що тут нікого нема вообще. Ору. Це вообще, там воно пляж, ви знаєте, там я обично там записую або щось там на нашому місці. А це я сижу посеред острова, там мій двір, там вулиця, там вулиця, там вулиця, везде вулиця. І я тут сижу, ору, і сюди обично чуть далеко, далеко всі. І це, мабуть, мене всі і чують. Ну що я зроблю? Ну що, я надіюсь, вам вообще було інтересно таке дивитися чи ні. Ну, це такий контент, я розумію, він не на широку публіку. <laughs> Не на широку публіку розчитаний. Ні, ну такий вайб просто. Таке в мене настроєння. Думаю, поділюся з вами, може, вам понравиться. Напишіть щось, не знаю. Треба возвращатися в медійну жизнь вообще, бо я так пропадала довго. 300 переглядів на останньому відосі. Ну, тим не менше, подивились мене тільки ізбрані, бо ізбрані мене завжди тільки й дивляться. Я вас люблю, я вас обнімаю. Спасибо вам за хороші слова, за підтримку. Вообще, ви самі лучші. Я не представляю вообще, що б я робила без Ютуба. Це така отдушина. Це просто наскільки мені стало легше, я сьогодні цілий день, ну, сама не своя, сама не своя. Весь час учоба та дебільна, конспекти ті дебільні. <coughs> На роботу ще ту <coughs> хожу, типа, тоже. Все задовбало, а от вернулася по чуть-чуть уже, шаг за шагом, починаю вертатися, да, в свою таку, те, що мені сюди ближче, і зразу хорошо стає на душі. Спасибо вам. Пишіть щось і до скорих встреч. А, і ще, я забула сказати це в прошлом, позапрошлом відосі. Не знаю, надо воно вообще чи не надо, но <laughs> у мене появився телеграм-канал із MP3 файлами із моїх відосів. Якщо комусь інтересно, бо це теж просили люди, питали. Коротше, в ТГ-канал ссылка у шапці профіля самого Ютуба. Типа не під відосами, а там десь в шапці профіля вона должна бути. Підписуйтесь і не забувайте за мене. Спасибо вам, що ви є. Обняла, приподняла і до скорих встреч.